Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. В попередніх відео я вже робила підбірочку задач про трикутники 7 класу. Зараз я пропоную поговорити про трикутник, який вивчають в 8 класі, і розібрати деякі задачі НМТ та ЗНО. Що важливо? Теорія, яка нам необхідна для розв'язування цих задач, зараз у мене на екрані. Це тема теорема Піфагора та співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. В попередньому відео я нагадувала дуже важливі моменти. А також тема подібність трикутників. У нас на каналі вже є відео, де я розповідаю однією задачею про майже усі теми 8 класу. Перегляньте його, це буде дуже корисно. А вивчити усі теми можна за допомогою мого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Зараз я хочу звернути увагу вашу особливо на теорему Піфагора, співвідношення між сторонами прямокутного трикутника, синус, косинус, тангенс, котангенс, звернути увагу на подібність трикутників та важливі наслідки, які можна з них отримати. Взагалі, інформація дуже важлива, неймовірно важлива не тільки для 8, а й для 9, 10, 11 класу, тому працюємо уважно. Підбірочки задач, які я вам пропоную розв'язати, це задачі ЗНО минулих років, стосуються тем подібність трикутників, а також прямокутний трикутник і співвідношення між сторонами і кутами в прямокутному трикутнику. Так само і задачі НМТ того року, де задача на вибір правильного твердження і задачі дві на відповідність. Я навмисно обирала різного виду задачі, щоб ви мали якусь уяву, що вас чекає. До речі, це корисно і учням 8 класу. Працюємо! Перша задача – це задача ЗНО 2018 року, задача на вибір однієї правильної відповіді тестова. На рисунку зображено паралельні прямі А та Б. Я буду робити більший рисунок, і я дуже вам рекомендую зробити його так само в себе в зошитах, щоб розібратися повністю. Одна пряма А, друга Б. Та січну СД я проводжу пряму, яка перетинає А і Б. Згадайте, це буде січна. Тут точка С, а тут точка Д. Далі, знайдіть відстань між прямими А і Б. І відразу згадуємо, читаючи, що відстань між прямими – це є спільний перпендикуляр, тобто відрізок, який перпендикулярний і до А, і до Б. І якщо ЦК дорівнює 5, і отут у мене позначена деяка точка К на СД січній, я покажу її так само. І відомо, що ЦК 5, далі ще відомо, що КД дорівнює 2, і я також показую на рисунку. І ще в умові задачі відома відстань від точки К до прямої А. Відстань від точки К до прямої А то є перпендикуляр, і я проводжу його, показую тут прямий кут, і оця відстань в мене буде одиниця, я позначу КМ.
А тепер нам залишається знайти відстань від точки К до С, і тоді цей відрізок буде спільний перпендикуляр, який ми шукаємо. Хоча задача тестова, але тут дуже багато важливих речей. Я позначу КН і цей відрізок буду шукати. Необхідно згадати, пам'ятаєте, я показувала теми 8 класу, вже зрозуміли подібність трикутників. Хоча це задача тестова, але я трішечки запишу. Трикутник ДКМ подібний трикутнику СКН за гострим кутом. У нас два кути рівні, як вертикальні. Далі ми можемо записати відношення відповідних сторін. Якщо в нас, дивіться, ДК, то відповідно до неї СК. ДК в нас 2, СК 5. Я спочатку відношення запишу літерами, потім буду підставляти. ДК відноситься до СК, так само як МК відноситься до КН. Ось у нас відповідні сторони. Тоді я пишу МК до КН. І звідси ми будемо знаходити КН. Підставляю, замість ДК я пишу 2, ЦК в мене 5, МК в умові одиничка, а КН невідома. Можна записати Х, а можна записати КН, кому як зручно. Давайте я просто КН. Звідси, як з пропорції ми знаходимо невідомий член пропорції, погляньте, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, тоді КН дорівнює 5 помножити на 1 і поділити навпіл. Тоді буде 5 других або 2,5, ну, звичайно, в умові задачі тут сантиметрів. Тепер мені необхідно знайти МН, додавши одиничку і 2,5. Оце і буде відстань між прямими А та Б. Тобто 1 плюс 2,5 обчислюємо, це буде 3,5 см. Обираємо правильну відповідь, це у нас буде В. Готово. Цю задачу розв'язано. Зверніть увагу, подібність трикутників. Ідемо далі. Наступна задача, задача вже з короткою відповіддю. Це задача непроста, будемо розв'язувати. У прямокутному трикутнику АБЦ відстані від середини медіани БМ до катетів АЦ і БЦ дорівнюють 5 і 6 см відповідно. Я хочу зробити більший рисунок, щоб усім було добре видно. Позначу вершина А, Б, прямий кут С і показую медіану БМ. Згадайте, медіана – це відрізок, який сполучає вершину з серединою протилежної сторони, тобто медіана БМ зображена. А тепер мені потрібно, увага, відстань показати від середини медіани БМ до катетів АЦ і БЦ. Вони дорівнюють 5 і 6 см.
Ви пробуйте самостійно спочатку все робити. Я показую точка, нехай буде в мене якась точка N, і це буде середина медіани БМ. Що таке відстань? Я вже нагадувала в попередній задачі, перпендикуляр. І я показую його НК. Відстань до сторони Б це в мене 6 за умовою. І відстань, я показую перпендикуляр, опускаю до сторони АС, позначаю його НЛ, і ця відстань до АС в мене дорівнює 5. От, відповідно, це означає від точки N до АС 5, а до БС 6. Зрозуміли? От дуже важливо зробити правильно рисунок. Визначити довжину катета АС. Необхідно спочатку знайти АС. Складається з двох частин. У нас один бал за це питання і один бал за це питання. Це було в нас ЗНО 2016 року. Так, як знайти АС? Увага! Тут дуже багато важливих речей ми згадуємо. Погляньте на трикутник МБЦ. Він прямокутний. N – середина гіпотенузи. Тоді ми проводили НК перпендикулярно БЦ. НК буде паралельно МЦ. Чому? Тому що в нас відповідні тут кути по 90 градусів, вони рівні за ознакою паралельності. Що тоді? Тоді теорему Фалеса згадуємо. Якщо паралельні прямі відтинають рівні відрізки на одній стороні кута, то вони відтинають рівні відрізки і на іншій стороні кута. Отже, БК дорівнює КЦ, і що тоді? Відрізок НК є середня лінія трикутника. Тут не розгорнута відповідь, але я трішки поясню. НК – середня лінія трикутника МБЦ. Тоді згадуйте властивість середньої лінії. Це все 8 клас. Середня лінія дорівнює половині основи, тобто МЦ буде удвічі більше. МЦ тоді дорівнює 6 помножити на 2. І що тоді? 12 см це в нас МЦ, а МЦ половинка АЦ. Отже, АЦ буде 12 додати 12, і це буде 24. Я можу написати 12 помножити на 2, 24 см. Це відповідь на перше питання задачі. Задача з короткою відповіддю, ми не вносили одиничні відрізки, так само на НМТ. Далі, визначте радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Згадайте, центр кола лежить на середині гіпотенузи і радіус дорівнює її половині. Це я нагадувала в попередньому відео. Отже, нам потрібно знати гіпотенузу. Тут дуже класна задача. Ще раз кажу, багато важливих речей. Так само, як НК, середня лінія трикутника МБЦ, НЛ також його середня лінія. Тоді БЦ буде дорівнювати так само 5 помножити на 2 буде 10. Отже, я коротко знову пишу НЛ середня лінія трикутника МБЦ, але тепер вона дорівнює половині БЦ. Тоді БЦ буде дорівнювати 5 помножити на 2 дорівнює 10 см.
Отже, ми знаємо катети. Один катет BC в нас дорівнює 10, інший катет АС дорівнює 24, і нам знайти АБ за теоремою Піфагора. Ми будемо використовувати теорему Піфагора для трикутника АБЦ, АБ квадрат дорівнює АС в квадраті, додати БЦ в квадраті, і ви можете підставляти і обчислювати. Але я зараз нагадаю піфагорові трійки. У нас таке є відео на каналі, де я розповідаю про них, тому можете переглянути, і це дуже корисний лайфхак. У нас АС 24 см і БЦ 10 см. Я згадую, що 10 можу записати як 5 помножити на 2, 24 ми так і отримали, це 12 помножити на 2. Є така піфагорова трійка 5, 12, 13, але помножити на 2. Тому я відразу можу сказати відповідь, що АБ дорівнює 13 помножити на 2 – 26 см. Але хто не знає піфагорових трійок, не страшно, ви можете обчислити АБ як корінь квадратний, АС в квадраті, додаємо 24 в квадраті, БЦ в квадраті, 10 в квадраті. Тим паче, що в довідкових матеріалах в нас є таблиця квадратів. Гляньте, 24 в квадраті 576, ну, 10 квадратів, я сподіваюся, що усі знають. І можна підставити, обчислити, але наскільки швидше це все. І не забуваємо, що ми знаходимо радіус, а радіус – половина гіпотенузи. Тоді радіус буде дорівнювати 26 поділити навпіл, дорівнює 13 см. Отак. Відповідь на перше питання 24, на друге 13. Задача розв'язана. Скажіть класно. Напишіть, чи у вас так само вийшло і як ви розв'язували задачу. Наступна задача, і я обрала її з ЗНО 21-го року і поставила, ну, думала показувати, не показувати, але цікаво. Це задача, завдання називається практичного змісту, де ми також будемо використовувати прямокутний трикутник. Ми будемо шукати прямокутний трикутник. Поїхали! Прямолінійною дорогою АБ рухається тролейбус. Лінія СД, шукаємо СД, електричного дроту паралельна АБ і даху МН тролейбуса. Штанга КН, що на рисунку, є відрізком, утворює з МН кут 30 градусів. От всі питають, де в житті зустрічається прямокутний трикутник? Як це можна використовувати? От, будь ласочка вам. Відстані між прямими СД АБ, МН і АБ дорівнюють 6 і 3,2 метри. От відразу згадайте, відстань між прямими СД та АБ. Це є спільний перпендикуляр. На рисунку він показаний 6 метрів. І між прямими МН і АД 3,2 метра. Відповідно, укажіть проміжок, якому належить довжина штанги КН. Вважайте, що всі зазначені прямі лежать в одній площині. Задачка дуже цікава. І навіть якщо у нас на НМТ не зустрічалася задача практичного змісту, то зараз давайте розв'яжемо і запам'ятаємо. Я завжди казала своїм учням в давні роки: шукай трикутник. Шукаємо трикутник, я пропоную з точки К провести перпендикуляр. Чому? Я бачу кут 30 градусів. Однозначно мені знадобиться. Я позначу цю точку, якої тут ще не було. Давайте К, Л, Н. І що тоді? Оскільки довжина ДБ 6 метрів, довжина АМ дорівнює 3,2, тоді КЛ буде дорівнювати різниці 6 мінус 3,2. Тобто це буде дорівнювати 2,8 метри. А тепер дивіться, згадайте, що я вам розповідала. В нас КЛ катет, який лежить проти кута 30 градусів. Тоді гіпотенуза дорівнює двом таким катетам. Катет половина гіпотенузи, гіпотенуза буде вдвічі більше. Отже, КН буде дорівнювати 2,8 помножити на 2, тобто 5,6 метрів. От хто це знає, тому дуже-дуже швидко. Ну і що, залишається знайти відрізок. Це буде відповідь Г, і вона є правильна. Задача розв'язана усно для тих, хто знає такі дуже класні штучки, лайфхаки. Катет, який лежить проти кута 30 градусів, половина гіпотенузи. Ну і потрібно терпіння, щоб прочитати таку умову. Впевнена, що ви розібралися з цією задачею. Працюємо далі. Зараз задача на вибір правильного твердження. Про такі задачі я вже казала в відео, це особливі задачі, їх було дуже багато на НМТ, зверніть увагу. На сторонах АБ та Б, це трикутника АБЦ, вибрано точки М та Н відповідно так, що АМ дорівнює МБ, СН дорівнює НБ. Я роблю відразу рисунок і бачу, що мені потрібно буде показувати середини сторін АБ, це точка М, і середину сторони БЦ, це точка Н. Що нам потрібно визначити? Чи правильне твердження А це паралельно МН? Я вже згадувала в своїх задачах, що МН у нас буде середня лінія. Згадайте, відрізок, який з'єднує середини сторін трикутника. І в нас є така властивість МН паралельна основі, тобто МН паралельно АЦ. Це є правильне твердження, середня лінія паралельна відповідній стороні. Відрізок МН є середньою лінією трикутника. Так, є середньою лінією, це правильне твердження, я це вже проговорила. А от третє, площа трикутника МБН та чотирикутника АМНЦ рівні.
Навіть на око видно, що площа трикутника менше. І оця тема, вона в 9 класі вже буде більш детально розібрана. Відношення площ подібних фігур буде дорівнювати, якщо фігури подібні, коефіцієнту подібності в квадраті. Тобто, якщо в нас кожна сторона трикутника МБН удвічі менше сторони трикутника АБЦ, тоді його площа буде у 4 рази менше, ніж площа АБЦ. Це буде 1/4 площі, а це буде 3/4. Але зараз нам просто було встановити правильно чи неправильно. Твердження 1 та 2 є правильним. Я дуже сподіваюся, що ви запам'ятовуєте речі, то що вони повторюються в різних задачах. У вас так само вийшло. Працюємо далі. Ще одна задача, яку я хочу розв'язати. Це задача на відповідність НМТ цього року. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 32 см. АБ дорівнює БЦ дорівнює 10 см. Нам потрібно до кожного відрізка добрати його довжину. Необхідно знайти АЦ, знаючи периметр 32. Згадуйте, периметр – це сума довжин всіх сторін. Тоді у нас дві сторони АБ, БЦ, це буде 2 помножити на 10, і додати сторону АЦ, разом це складає 32 см. Ви самостійно обчислюйте, не чекайте, поки це я зроблю. Тоді АЦ буде дорівнювати 32 мінус 22 помножити на 10, і це буде в нас 12 см. Все дуже легко, я впевнена, що тут кожен впорається, відповідь Г правильна. Далі. За що я обрала цю задачу? Вона поєднує оце питання 7 класу. У нас тут є питання про висоту, проведену з вершини Б, це 8 клас. І навіть третя задача вже стосується 9 класу. Тут задача, яка потребує знань про трикутник в цілому. Висота, проведена з вершини Б, я позначу її BH. Дивіться, вона є і медіаною. Оскільки в нас А це 12, тоді AH половинка буде 6. 6, 10 – це сторони прямокутного трикутника. Тоді невідомий катет буде 8. Піфагорові трійки. Я завжди нагадую вам про відео, яке вже є на моєму каналі, ви зможете переглянути. Отже, я спочатку AH визначила як 12, поділила навпіл, це 6 см. І тоді BH за піфагоровою трійкою з трикутника ABH це 8 см. Тут пояснення нам не потрібні, я просто обираю правильну відповідь, позначаю і йду далі. І нарешті радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Мої відео про трикутник 8 класу, а саме радіус описаного кола ви будете вивчати формулу в, увага, 9 класі. І в довідкових матеріалах цієї формули немає. Я зараз запишу її. А, Б, С добуток трьох сторін поділити на 4 площі. Давайте перевіримо довідкові матеріали, що у нас тут є, чого немає. Радіус кола описаного нам пропонують знайти з відношення сторони до синуса протилежного кута. А оцієї формули, яку я вказала зараз, немає, тому запам'ятовуйте.
Якщо ви учні 8 класу, ви також можете поміркувати над цією задачею. Центр кола, описаного навколо трикутника, лежить на перетині, увага, серединних перпендикулярів. Можна порозмірковувати і спробувати обчислити, не знаючи цю формулу. А ми зараз швиденько обчислимо за формулою. Площу трикутника я пропоную знайти за формулою 1 друга сторони помножити на висоту. Ця формула є в довідкових матеріалах. На сторона АС 12, ми її знайшли. Висоту ми також обчислили 8. Тоді 1 друга 12 помножити на 8. Можна скоротити 96 навпіл або 12 навпіл поділити, буде 48 сантиметрів квадратних. І підставляємо тепер до формули. АБЦ 10 помножити на 10 помножити на 12, поділити на 4 помножити на 48. Що у вас вийшло, обчисліть до кінця, напишіть мені, будь ласочка, відповідь. І, до речі, дуже цікаво, як знайти радіус, не знаючи цю формулу. Поміркуйте над цим, це також дуже корисна штука. Ну що, я розв'язала ще одну задачу НМТ. Далі, в моїй підбірочці ще є одна задача НМТ попереднього року, але вже в нас було на каналі відео. На початку навчального року ми повторили 8 клас за допомогою задач ЗНО та НМТ, і там є розбір цієї задачі. Мені також цікаво, що у вас вийшло, напишіть. І тут також третє питання, вже ми підходимо до тем 9 класу. Тому ті, хто готується до НМТ, сприймають все в цілому і повторюють. А 8 клас – це також цікаво буде вам вивчити в подальшому. Я впевнена, що це було дуже корисним для вас. Обов'язково підпишіться на канал та на мої сторінки в соціальних мережах. Ми системно та послідовно готуємося до НМТ, не зупиняємося, працюємо. До зустрічі!